Прогноз погоди в Україні на тиждень з 2 по 8 червня 2025 року. Упродовж найближчого тижня переважатиме нестійка та спекотна погода. Початок червня прогнозується на території України по-літньому теплим із денними показниками максимальної температури в межах плюс 27 плюс 32 градуси по Цельсію. На півдні в окремі дні можливе посилення спеки до плюс 34 градусів по Цельсію. Разом із цим періодично випадатимуть дощі, які будуть найбільш інтенсивними у західних та північних областях. У понеділок, 2 червня, у західній частині країни, вдень також у північних областях, крім Чернігівщини та Сумщини, місцями очікуються короткочасні дощі та грози. Вдень в окремих пунктах можливий град і шквали 15-20 метрів за секунду. На решті території України без опадів. Вночі та вранці місцями спостерігатимуться слабкі тумани. Вітер вночі змінних напрямків, вдень західної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 10 плюс 17, вдень плюс 22-27, у південній частині вдень плюс 25-30. У вівторок 3 червня у західних, північних, місцями центральних областях та в Харківській області ввечері очікується нестійка погода. Пройдуть дощі з грозами, місцями можливі сильні зливи, град і шквали 17-22 метри за секунду. У південних областях та на Донбасі без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13-19, вдень плюс 25-30. Після грози і зливи пониження до плюс 20. У середу, 4 червня, на заході країни вночі дощ очікується на Закарпатті, Франківщині та в горах Карпат, можливі грози. На решті території західних областей без опадів. Вдень в Карпатах, Прикарпатті, Закарпатті, Тернопільщині, Чернівецькій та Хмельницькій областях пройдуть короткочасні дощі, місцями грози. На Волині, Львівщині та Рівненщині без опадів. На півночі країни мінлива хмарність без опадів. В центрі вночі та вранці місцями дощ, можлива гроза. Вдень на Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині та Полтавщині мінлива хмарність без опадів. На Дніпропетровщині часом дощ, гроза. На Харківщині вночі та вранці місцями слабкий дощ, вдень без опадів. На півдні країни та на Донбасі часом місцями дощ, гроза, в окремих пунктах град та шквали 17-22 метри за секунду. Вітер на правобережжі нестійкий 5-10 метрів за секунду. На лівобережжі північно-західний 7 пориви 15 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 10 до 20 градусів тепла, Вдень плюс 21-27, на півдні місцями до плюс 30. У четвер, 5 червня, у більшості областей України очікується стійка погода, без опадів. Лише у другій половині дня в західних областях і на Житомирщині місцями пройдуть грозові зливи. Вночі та вранці можливий слабкий туман. Вітер вночі змінних напрямків. Вдень на заході південний 8 пориви 15 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 20 метрів за секунду. На півночі вітер південний 7 пориви 12 метрів за секунду. На решті території країни вітер нестійкий 4 пориви 9 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12-18, вдень плюс 25-30. На півдні, Прикарпатті та Закарпатті місцями плюс 30-33. У п'ятницю, 6 червня, у західних, центральних і північно-східних областях очікуються грозові дощі. Вдень місцями з градом і шквалами до 17-24 метрів за секунду. На півдні країни та на Донбасі переважно без опадів. Вітер південно-західний 7 пориви 13 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 13-19, вдень плюс 25-30, у південних та центральних областях плюс 30-33. У суботу, 7 червня, на заході та півночі країни вдень пройдуть грозові дощі. На решті території України переважно без опадів. Вночі та вранці можливий слабкий туман. Вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Вдень південний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від 14 до 20 градусів тепла, вдень плюс 27-32, на півдні місцями до плюс 34. І в неділю 8 червня на заході та півночі країни, крім Сумщини, вдень прогнозуються грозові дощі, місцями град і шквали 17-22 метри за секунду. В інших регіонах без істотних опадів. Вітер переважно південно-західний 5-11 метрів за секунду, часом посилення до 15 метрів за секунду, а в горах Карпат до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 14 до 22 градусів тепла. Вдень у західних областях від 20 до 28 градусів тепла, на Закарпатті до плюс 32. На півночі від 25 до 32 градусів тепла. В центрі плюс 28-34, на півдні та сході плюс 30-35. 10 червня в Україні має становитися більш стійка погода.